Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в гостях нас Тетяна Гай. Будемо сьогодні говорити про мир, про перемовини, про обстріли і про головні новини, які турбують кожного українця. Заступник керівника Офісу президента сказав Ігор Сибіга, що країна налаштована досягти справедливого і тривалого миру вже цього року. Пісков заявив, що Путін готовий зустрітися з Зеленським. Після підготовчої роботи на експертному рівні, до 8 серпня Україну може відвідати кіт Келох. От про це зараз ми і поговоримо. Чи справді в цьому році можливо укладення миру? Мої вітання по-перше, всім глядачам каналу. Прогноз. Давайте подивимося, чи так це, чи можливо. По Повішеному одразу бачу зміну ситуації, тобто ситуація дійсно зміниться. Але. Тепер дивіться, я не бачу тут миру такого, як укладено, як укладення по мирному договору. Тому що тут чітко карта туз чаш, яка може означати укладення цього договору, так? Дивіться, вона перекривається двійкою пентаклів і картою вежа. Тобто, це неможливо. Досягнення миру через мирну угоду, ну, я не бачу можливим. Ну і тут бажання продовжувати війну. По Чи може бути таке, що в нас буде замороження конфлікту, а потім продовження війни за 3-6 місяців? Хм, ні. Ні. Замороження конфлікту теж це навіть взагалі не як варіант, навіть не розглядається. Але хочу сказати по продовженню розкладу, що е, буде якийсь інший варіант. Тобто мир буде, але не через угоду, не через заморозку. Чи можливі прямі перемовини між Зеленським і Путіним? Хм. Дивись. Знову ця карта, коли ми пам'ятаєш, коли ми дивилися, а, чи можливо укладення миру, і знову мені йдеться двійка пентаклів і знову вежа. Ну дивися, Люба, що каже ні, я не бачу такої можливості. Чи несе дата, 8 серпня, фатальний або переломний зміст в цьому сценарії? Однозначно так, Верховна Жриця. Але дивіться, тут знову по дьяволу і тут іде по Сімірці Пентакрів. І знову ворог не піде на зустріч. Ворог не піде на зустріч. Тільки нищити ворога. А другий раз люба. ті самі карти випадають. Не другий, це вже третій за сьогодні. Ворожі дрони почали скидати маячки, коректори для наведення ракет. Про це повідомив Лисагор. Шахети тепер можуть нести. Двокасетні з противотанковими мінами заряди. Про це також повідомляють наші військові, чи готується Росія до нової тактики масованих обстрілів із застосуванням технологій наведення. Вона не тільки готується, вона вже готова. І я бачу, що найближчими, навіть днями, не на тижнями вона цю тактику вже веде в дію. Чи становлять ці нові маячки реальну загрозу нашим містам, де їх може бути найбільше? Ну, тут я би сказала не такий страшний, а... страшний звір, як його малюють. Але загроза дійсно є. По трійці мечів, я бачу, це все ж таки міста швидше центральної України. І трійка мечів це як серце, тобто наша столиця, тобто Київ. Загроза є. В які взагалі зараз регіони під найбільшою небезпекою від шахедів, змінами? Так, давайте дивимось так захід. Північ. Схід. Південь центр. Але найбільше все ж таки центр. Є ще загроза для заходу України, але е, я б переглядала тут міста все ж таки окремо. Чи є у ЗСУ рішення для протидії новим типам бепла? Є і дієве. Але повністю уникнути загрози не вдасться. Я хочу зараз звернутися до наших глядачів. Ми зараз говорили по обстрілам. Ви бачите, що ситуація досить важка, і ворог постійно модифікує свої якісь дрони для того, щоб нас обстрілювати, гатити по нашим жилим будинкам. Давайте допоможемо силам ППО. Ми зараз збираємо для них навтівку, яка буде виконувати бойові завдання. Це дуже важливий збір. Нам залишилося вже менше половини того збору. Будь ласка, задонайте по серцю для того, щоб наші захисники могли боронити наш з вами сон. Наші з вами життя і наші з вами міста. Е, дякую всім за розуміння. В описі до відео вже є монобаночка. Я зараз хочу е, тебе запитати за Туреччину. Знову Ордоган може приїхати до Києва, але український посол заперечує точну дату візита. І е, Німеччина 60% німців не готові воювати з Росією навіть у разі вторгнення Росії до Німеччини. Чи дійсно Ердоган відвідає Київ найближчими днями? Ні. Те, що його візит може відбутися, тут є така вірогідність, але це буде не найближчими днями, не найближчим днями. Яку роль відіграє Туреччина в мирному процесі або стримуванні Російської Федерації? Ну, це може бути максимум якось як країна платформа, да? на якій ти на тій території можуть бути десь якісь зустрічі. Але, Люба, я не бачу, щоб от така роль прям Туреччини була вагомою. Угу. Не бачу. Німеччина а, тільки почала підтримувати Україну цього року після того, угу. так, як там змінилося керівництво держави, що стоїть за пасивністю німців. Саме зараз? Так. Да. От ти знаєш, Люба, дуже гарно ти сказала пасивністю. Вони якби рахують, що це не їх уділ. Що вони не, вони не хочуть бути дотичними і повністю зараз скажу так от, по погрузитися в це все. Отак, от якби вони могли. Чи врахує це Росія під час планування наступних воєн? Так? Вона вже це враховує. І дуже бачиш, які карти впали. Верховна Жриця, король мечів. Тобто те, що вони планують воювати і вести постійно війни, тут навіть карта король мечів не дає в цьому сумніватися. Чи буде війна НАТО та РФ? Ну, якісь сутички будуть точно. Але щоб це була така велика повномасштабна війна, я не бачу. Чи розвалить ця війна НАТО? Гарне питання. Дивіться, я б не сказала, що прямо ця війна, але те, що з часом НАТО не буде, будуть якісь інші е, військові, так. Да, Забула б, називаю, забула слово, вилетіло з голови союзи, військові союзи. Але що було НАТО, я не бачу. З Часом воно якось втратить свою силу. Я не скажу ще раз, що до цього буде причетна війна, але те, що НАТО з часом зникне, це так. Тетяна, я знаю, що нещодавно ти зробила дуже важливий ритуал на ніч перуна. Ти зробила обмежену кількість лімітовано захисних ниточок чорного кольору. Розкажи про них. Ой, Дуже гарний. Хто в мене підписаний в мій телеграм-канал? Я ділилася трошки цим містичним дійством. Дійсно, зараз прийшов час захищати себе, тому що бачимо, що ворога. Важко стримати, ось, але є завжди ж і небезпека не лише від війни. Є небезпека, взагалі, і від магічних впливів. Є небезпека, і навіть просто від якогось людського ока. Да? Хтось не так подивився, в якусь не ту хвилину щось сказав. Тому чому саме перун Бог війни? О, бог, бог війни? Перун Бог війни. Ну, якщо взяти так, з інших традиціях, тобто Бог грому, Бог блискавки, і в кого просити захисту, як не в такого Бога. Дійсно, ниточки вийшли дуже потужні, уже зараз відправляються тим, хто їх замовив, але ще лишилося декілька в наявності. Тож, якщо хочете від мене захисту у вигляді цієї чорної ниточки, звертайтеся. От буду рада вам їх відправити. Тож дякую в описі до відео. Ви можете знайти посилання на продаж цих нотачок. Кого зацікавить, звертайтеся, будь ласка, Пам'ятайте, що кількість обмежена. Українців потрібно готувати до війни з п'яти років. Про це повідомили в рекрутинговому агентстві ТРО. Чи справді Україна рухається до моделі військової держави? Одразу випала королева мечів, що означає, що так. Тут іде трансформація по карті смерть, страшний суд. Дійсно, тут всі карти зараз кажуть, що ми от саме рухаємося в такому напрямку. І не сьогодні, так завтра це буде. Тому що тим паче з таким сусідом, ну давайте будемо чесними, знищити його одразу треба, все ж таки, час. Це дуже важко. і, Ну, давайте будемо реалістами, неможливо. Але поки в нас такий сусід. Ми змушені трансформуватися. Як було, уже не буде. Це про Ізраїль чи про КНДР? Чи туди, чи туди? Куди ми рухаємося? Яким шляхом? Чи може в нас буде якийсь третій шлях? Я би все такі. Ем... Сказала, що все ж таки третій шлях не схожий не з Ізраїлем, не з Кандер. Але він буде такий свій, він буде незвичайний. Тому що, так як я бачила, взагалі на території України і на землях, які зараз тимчасово окуповані, будуть навіть військові бази, буде дійсно вестися підготовка. Тобто будемо готуватися. Хочеш миру, готуйся до війни. Ось така і в нас ситуація. І не всім це буде подобатися, тому що бачу тут і по башті, по піснірці чаш, не всі це одразу сприймуть, але ж повірте, це для нас на краще. Як вплине така модель на майбутнє покоління? Uh, мені не подобаються карти, які зараз випали. Тобто іде карта мир, іде карта сили. Тобто, це нас зробить ще міцнішими, такими десь стриманими, стриманими і зробить нас сильними, ще більш непереможними. Ну тут карти чітко, і це неминуче Верховній жриці. І знаєш, Люба, те, що я бачу, мені чесно по розкладу подобається, якими ми станемо. такими, як раніше точно вже не будемо. Чи буде реформа підходу до мобілізації у 2025 році? Ну, в п'ятому я її не бачу. А ось початку 26-го, так, тому що зміна, тут іде чітка зміна. Реформа буде, але не 25-й. Угу. Давайте тепер поговоримо про те, що відбувається у Путіна. Тут Луїза Розова. Ймовірно, дочка Путіна оприлюднила mm. своє обличчя та публічно засудила свого батька. Вона написала, що це людина, яка зруйнувала моє життя. чи дійсно Луїза Розова може бути дочкою Путіна? Ні. Чому зараз це Форсить як новину про те, що вона, його дочка? От тут, тут цікаві зараз карти. четвірка мечів, тобто це завжди про смерть чогось. Да? І тут якось вирішено тут чітко, вона не сама вийшла, бо так і схотілось. Тобто, це чітко спланована дія для того, тому що ем, є все ж таки люди, яким вже набрид цей режим Путіна, і так як вони вже можуть переконатися, він кінця і краю тому не має. І тому зараз я бачу дивись по місяцю, це не єдина така ситуація буде. Тобто, будуть випливати ще якісь люди, якісь події, щоб нарешті можливо навіть і сам народ якби підняти, от, щоб щоб російські люди побачили, але те, що це не матиме ніякого сенсу, тобто, бачите, якась певна маніпуляція. Давай подивимося, яку роль відіграється жінка в історичному контексті. Дивись. Наміри дуже хороші по страшному суду, по трансформації. Гавки вкладені теж, да, теж дуже гарні. Бачиш, це теж прекрасно. Але дивись, шестірка пентаклів, шестірка чаш. Я не бачу, що вона зіграє ту роль, яку прийшла зіграти, відіграти. Нічого воно не дасть. Чи готують її як спадкоємницю Кремля? Хм. Ні, крійка мечів. Хто стоїть за цією грою? Ну, стоїть, бачиш, одразу тут випав е, чоловік, угу. ну, тобто там стоїть чоловік, е, який швидше всього хоче. Цю роль. Це його намір. Знято Путіна поставити себе. Не намір, а навіть ціль, я б сказала. Навіть ціль. І я хочу не, не завдяки цій забула. як звати її? Цю. Луїза. Луїза. Не завдяки Луїзі. Тобто, я ж кажу, будуть ще якісь такі дії, спрямовані на це. Але чи принесуть вони результат? Ну, певне зрушення буде. Але щоб такий результат, як хоче, якого прагне ця людина, я не бачу. І буде якась дуже цікава заворушка, от зараз показала, в вересні місяці, в Рашті. Щось таке буде дуже-дуже цікаве, як внутрішній якийсь бунт внутрішній. Mm. Але чи принесе він успіх? Mm -mm. А з чим буде пов'язано? Це якась внутрішня боротьба протистояння ФСБ і військових? чи це дійсно вже народ терпець урвався. Ну, народу там навряд чи вирветься. Зміну. Зміни влади хочуть. Ну, я е, не сумніваюся, в тому що дійсно є такі люди, розумієш, яким вже набридла ця війна, ця машина цієї війни, які хочуть і раніше займатися бізнесом, купатися в своїх мільярдах. Але вони цього не мають зараз такого. через санкції. Путін на санкції не звертає, а є люди, яким це дійсно. Вон, воно бачить по дві ці пентаклі. Все таки по карманчику б'є. Ти бачиш, все одно його влада тримається. тримає. Так. Які події найбільш вірогідні в Україні в період з 6 по 12 серпня? Друге подивимося. Трагедія якась буде в цей період, пов'язана з смертями людей. Провокації будуть, якісь всередині. буде дуже багато провокацій зараз цей тиждень. Нелегкий буде тиждень, кажу одразу, тому що тут і дьявол і мечів вже багато випало, і це, як кажуть, невідворотно, тобто здійсниться точно. Повернення буде повернення, має бути військових полонених. На цьому ну, тижні те, яке від 400, те, яке а, а, дивіться, те, яке мало бути в кінці липня, і воно відтягнулося, воно зараз відбудеться, і це справді гарна новина. Чи варто очікувати резонансної події саме 8 серпня? Давайте глянемо. військовою, політичною чи може енергетичною. Щось буде, бач, приховано по місяцю. Зараз глянемо, з чим пов'язано. Не з війною це пов'язано. Якийсь як скандал буде. Довили Чи пов'язано це з корупцією? Так, тому що пентаклі пішли. Чи побачимо ви А таки побачимо. Буде покарання. І покарання буде. Дуже таке серйозне, знаєш, якось на публіку. І це, я хочу сказати, людина це не просто якийсь десь там. Це дуже така впливова, дуже вагома людина. А інші люди, які йому допомагали, чи будуть розкритися? Не одразу. Але так, жінка ще буде фігурувати там. Це буде перше розслідування, чи надалі е, ось ці корупційні схеми будуть розкриватися? І чи стосується ця корупційна схема е, військових закупівель? Однозначно, так, тому що бачиш діяволи, паш пентаклів. Це тільки початок, тобто ще бачиш як дорога викриватимуть, викриватимуть в різних сферах. І я тобі хочу сказати, що це викриття, воно таке настрашить трохи е, заробляти гроші на крові. Угу. Добре, дякую. І чи варто очікувати резонансної події саме 8 серпня? А це який нас день випадає? Кінець тижня, так? П'ятниця як? Десяте, дев'яте четвер. Четвер. Слухай, цілком можливо. І знову мені йде обстріл четвер. Знову цей четвер. Дивіться, Кіт Келов знову приїде з візитом до Києва напередодні приїзду Калого були обстріли. Після приїзду Калого були обстріли. Не тільки Києва, а ще й України. Що чекає по обстрілах Сумщину, Харківщину? От напередодні восьмий серпня? Суми будуть бити. Харків прямо в центр, прямо центр Харкова. І жертви будуть і в Харкові, і в сумах. Дніпро, Запоріжжя. Дніпро. Дніпро відносно спокійніше. Запоріжжя. В Запоріжжі дуже сильний удар буде, прямо дуже потужний удар, пожежа буде чимось сильним, але не бачу, щоб були жертви. О, Херсонщина. Херсонщину. В Херсонщині зруйнували міст, іде mm -hmm. евакуація, знову ескалація конфлікту. Там не було спокійно і ще стало гірше. Яка доля Херсонщини близьким часом? Ще ворог планує там якийсь підрив, щось таке. Чи, не, я не знаю, щось з логістикою mm -hmm. пов'язано, тому що чітко впало. Навіть зараз ціль не так жертва, як оці підриви, щоб показати. І це буде прямо цей тиждень. Херсон, Херсонщина, небезпечно. Прикордоння між Миколаївщиною та Херсонщиною. Ми ніколи не дивилися. Давай подивимося, чи є там загроза Ну, Я не бачу там серйозної загрози. Бач, жодного меча немає. Але на Миколаїв і область зараз буде гучно цей тиждень. Бач, чітко показує, навіть туди <кій> кінець тижня, <кій> четвер, п'ятниця. По Одещині. Знов субота-неділя. В них тільки субота-неділя, в них Одеса. Не бачу, щоб такі серйозні були зараз там якісь руйнування чи прильоти, але стріляти будуть. Полтавщина, Житомирщина, Черкащина. Полтавщина. Летіти буде через Полтавщину, але не бачу загрози. Житомирщина. Кінець тижня може бути гучно, не зараз і Черкащина. Черкащина транзитом для області і міста загрози не бачу. Рівненщина Волинь. Рівненщина твоя Люба. Хоч би та... вже не збулося, тепер передбачення, що я бачила загрозу для Рівненщини, Зараз побачимо. Воно відтягується, бачиш, але воно буде, кажуть, смерті попереду. Угу. Це на цьому тижні. Показують з середи, середа-четвер для рівного небезпека. Mm -hmm. От не, про, не програлося воно там і ніде не минулося. Рівне, то воно мені показує і кожен раз беру карти, думаю, фу, тиждень пройшов і добре, тиждень пройшов і добре. А воно показує. Давай Луцьк гляну, бо бачила теж там загрозу. На цьому тижні хочу передивитися Луцьк. До кінця тижня, зараз три дні безпечно. Далі треба дивитися, тому що кажуть, небезпека нависає, точно не показує ще по даті. Зараз цих три дні небезпеки не бачу. Вінниця, Хмельницький. Так гучно було в Хмельницькому. Давайте глянемо. Хмельницький. Хмельницький немає небезпеки. Старкон. На старкон є, але будуть збивати і Вінниця. Пам'ятаєш, я бачила теж, що в Вінниці буде ще одна трагедія. Давай глянемо, може, минулося? Не на цьому тижні. На цьому тижні нема. Львівщина, Івано-Франківщина, Тернопільщина. Львів. Львів, не зараз. Франківськ може бути гучно на кінець тижня. І для Тернополя небезпека. Я бачу дійсно, що на Західну Україну туди зараз буде летіти, і карти мені це підтверджують. Що зараз в Донецькій області відбувається для наших військових і для цивільного населення, які зараз загрози, що готує ворог? Тяжко нам, але ми стоїмо. Дивіться, бачу, ворог планує, у ворога є плани. Заходити він не буде. Я не бачу, щоб там була окупація, чи а, зайшов ворог, але те, що вони почнуть обстрілювати Слав'янськ, Краматорськ, а, це точно. Посилення то... обстрілів. Що? Посилення. Посилення обстрілів. Тут по тузу мечі, видно, це однозначно. На жаль, то ж варто бути дуже, дуже обережними. Запитували, чи виїжджати там із. Ой, з добропілля. Ну, я не бачу прямо, що треба виїжджати, але все ж таки, якщо маленькі дітки є, все ж таки краще десь пересидіти. Київ. Київ. Так, іде мені денна небезпека на день, на цьому тижні. Чітко, прямо і знову тебе показує четвер п'ятницю. Тетяна, дуже дякую тобі, шановні глядачі. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Будь ласка, знайдіть укриття біля свого дому, бережіть себе своїх рідних і донатьте нашу ЗСУ. Нагадую, що ми зараз збираємо на авто для ППО. І також, якщо ви хочете подивитися, на що ми збирали попередньо, ви можете подивитися спільноту у нашому youtube каналі Ми там викладаємо всі відеозвіти, де ви можете побачити, в що ви інвестуєте. Наразі ми інвестуємо в. Наші збройні сили України, які боронять нас ціною власного життя і бережуть нас кожної ночі. Тож ви бачите, які тривожні новини, які тривожні ситуації. Давайте підтримаємо наших військових для того, щоб вони могли виконувати бойові завдання і відбивати ворожу валу. Тетяна дуже дякую тобі. Ще раз нагадую, що Тетяна а, зараз а, має власний мерч. Вона продає дуже класні ниточки, які вона замовила на захист. Це унікальна можливість придбати, придбати собі а, захист. За невеликі кошти, але унікальне це захист борона, це ексклюзив. Такого ще не було на каналі. Прогноз в описі до відео ви можете знайти всі посилання. Обімаю всіх до нових зустрічей. Побачимось.